За що б вона не взялася, у неї все виходить на десять із десяти.
Дивіться наш наступний випуск, аби дізнатись, про кого це.
Микола Васильович завжди шукає нові цікаві проекти. Був певний етап, що була земля, і почали щось думати, що б такого посадити, окрім зернових. Зупинились на лохині або черешні. Зробили аналіз ґрунту, зупинились на черешні, почали шукати постачальників. Їздили тоді у відрядження і в Бельгію, і в Голландію. З першого року ми посадили перший рік десять гектарів. Тоді кожен рік потроху досаджували. Перший рік посадки взагалі з посмішкою згадується, тому що Умань взагалі не наш регіон. Ми звикли, да, Мелітопольська черешня, десь з півдня. То ми порушили традиції у садівництві. Не було досвіду саме промислових садів з вирощування черешні в нашій зоні. І ті сорти, які добре себе показують за кордоном, ті самі і Голландії, і в Британії, ми взагалі не розуміли, як вони будуть поводити себе тут. Нам була задана планка дуже висока овочами з наших теплиць. Ну, ми просто вже не мали морального права робити щось неякісне. Оце і є та мотивація, яка тебе заставляє рухатись вперед. І коли люди дають такий фідбек, що їм подобається, що вони чекають, і коли вже буде, і скільки я можу страждати. Ну, ти розумієш, що це круто, по-перше, і задоволення вже від цього отримаєш. Сільське господарство передбачає, да, що ти маєш бути в полі або в саду, а тоді зрозуміло, що це дуже незручно. І вже так залишилось тут. У нас всі ідеї генерує Микола Васильович, і він хотів, щоб був такий магазин дрібнооптовий.
Мгм.
Цією ідеєю ріс сам магазин. Щоб людина могла зайти, найменший кошик для того, щоб отримати вдома вечерю смачну у нас є. Спочатку передбачала, що буде просто піца, тому що у нас поряд електрозаправка і мийка.
Мгм.
І людина, коли залишає машину, вона десь має бути, десь присісти, попити кави. І вже самі люди підказували нам напрямок, куди ми маємо рухатись. На фудкорті топ в рейтингах і не зміщується, це наш фірмовий борщ. Ти маєш робити все, щоб людина, яка до тебе приходить, щоб вона отримала найкраще. Лозунг компанії «З грядки до столу».
Мгм.
Створюємо інфраструктурний осередок. Біля маркету у нас є електрозаправка, можна помити машину. Є в нас ще певні ідеї, що ми маємо зробити в майбутньому, щоб уже такий у нас був, скажімо, повний цикл послуг для людей. Хочеться, щоб були якісні продукти і смачна їжа. І намагаємося часто змінювати меню, тому що їжа набридає, ви це самі розумієте, і людину треба дивувати.